Під час останнього масованого обстрілу міста постраждали двоє білоцерківських надзвичайників. Один із них – Юрій Лобань, який разом із бригадою Де Ес Ен Ес прибув першим рятувати людей і ліквідовувати наслідки удару. Саме він встиг евакуювати сім осіб з пошкодженого медичного центру, перш ніж ворог завдав повторного удару дронами. Внаслідок вибуху вогнеборець отримав поранення черевної порожнини, численні осколкові травми, значну втрату крові тощо. Нині Юрій перебуває в лікарні номер два, де його прооперували, а попереду чекає тривале відновлення. За словами директора медзакладу Олександра Грузинського, інший постраждалий надзвичайник отримав всю необхідну допомогу та нині лікується вдома.
Це осколкові мінно-вибухові поранення і осколкові є, поступали також люди з переломами кінцівок. Цей, що пішов на амбулаторне лікування, він відновиться більш швидко, а той рятувальник, який лежить у нас сьогодні із рваними ранами, і з пошкодженням черевної порожнини, то більш довгий період він потребуватиме реабілітації. Я думаю, що ну, десь до місяця він буде реабілітуватися і закінчить лікування, і повернеться вже повністю до трудової діяльності своєї.
За понад один мільйон двісті сімдесят шість тисяч гривень планують капітально відремонтувати ліфти у чотирьох багатоповерхівках міста. Як йдеться на сайті «Прозоро», роботи проведуть по проспекту Незалежності п'ятдесят сім та шістдесят п'ять на суму понад п'ятсот сорок тисяч гривень, бульвару Михайла Грушевського десять на суму понад сімсот дев'ятнадцять тисяч гривень та по вулиці Таращанська сто шістдесят один за понад шістнадцять тисяч гривень. За ці кошти у ліфтах замінять пружини, реле, гальмівні колодки, півмуфти та інше. Тендери завершені, переможцями стали «Тотус Сервіс» та «Юр'їв Ліфт». Відремонтувати підіймачі мають до кінця року. Скарг на якість пасажирських перевезень у Білій Церкві стало менше. Про це зазначила начальниця відділу транспорту та зв'язку Олена Шевченка під час свого звітування на виконкомі. За минулий рік та перший квартал цього року вона навела статистику. До них надійшло дев'яносто вісім повідомлень, з яких одинадцять стосувались дотримання графіків руху, десять щодо зупинок, вісім перевезення учнів, двадцять п'ять пільгових категорій, а саме пенсіонерів, учасників бойових дій та осіб з інвалідністю. Ще дванадцять містян скаржились на культуру обслуговування, адже водії нерідко дозволяють собі хамство. За словами Олени Шевченко, вони опрацювали схеми та графіки автобусних і тролейбусних маршрутів і розпочали роботу з впровадження електронного квитка.
Звернення громадян є показником основних проблемних питань, які хвилюють мешканців у, при використанні громадського транспорту і, відповідно, є одним із пріоритетних напрямків роботи нашого відділу. Для прийому громадян створені у відділі всі належні умови, забезпечується оперативний розгляд звернень. Відділом здійснюється аналіз та узагальнення питань для з'ясування причин їх виникнення, щоб уникнути їх повторного розгляду, а також моніторинг проблем, які заявлені. З метою забезпечення якісних пасажирських перевезень та оперативного реагування на звернення проводиться щоденний моніторинг дотримання перевізником графіків руху, виходу на лінію автобусів, тролейбусів та роботи джі пі ес-обладнання. Інформація необхідна оприлюднюється на сайті, офіційному сайті міської ради.
Ще одна посадовиця міської ради Людмила Капінус розповіла про результативність своєї роботи за минулий рік. Управління адміністративних послуг міської ради по роботі зі зверненнями громадян розглянуло понад дев'яносто сім тисяч звернень, що на понад дванадцять тисяч більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому. Найбільше заяв стосувались реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, а це понад п'ятнадцять тисяч шістсот звернень. Крім того, значний попит був на оформлення та видачу закордонних паспортів – майже сім тисяч вісімсот. Послуги з видачі витягів про реєстрацію, зняття з реєстрації місця проживання – понад сорок одна тисяча. А адмінпослуги соціального характеру, тобто субсидії, пільги, допомоги – майже три тисячі сто.
З метою забезпечення належної доступності адміністративних послуг для громадян на території громади було утворено тринадцять віддалених робочих місць адміністраторів, п'ять – це в місті Біла Церква, вісім – в старостинських округах громади. А також створено територіальний підрозділ ЦНАП, це на, на, на проспекті Незалежності. В звітному періоді через ЦНАП надавалось триста сорок від адміністративних послуг, визначених рішенням Білоцерківської міської ради від тридцятого, від двадцятого вересня двадцять третього року. В управлінні особлива увага приділяється обслуговуванню ветеранів, членів їх сімей, членів сімей загиблих померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих померлих захисників та захисниць України. Адміністративні послуги для таких категорій громадян надаються за принципом єдиного вікна в приміщенні управління, їх територіальних підрозділах, а також на віддалених робочих місцях.
Національна служба здоров'я розриває договори за окремими напрямками із двадцятьма чотирма медичними закладами України. Як йдеться на сайті установи, це рішення зумовлене невідповідністю лікарень вимогам щодо кадрів понад шістдесят днів.
Договори розриваються за багатьма пакетами: ведення вагітності, гістероскопія, колоноскопія, мобільна паліативна меддопомога дорослим і дітям, профілактика, діагностика, спостереження та лікування в амбулаторних умовах та інші. Серед закладів, які не відповідають вимогам, є і Гребінківська центральна лікарня. До того ж, сім закладів самостійно направили листи до ен це зе у про бажання розірвати договір за окремими пакетами через невідповідність вимогам щодо кількості працівників. До того ж, ен це зе у проведе позаплановий моніторинг у шести лікарнях України, в тому числі Білоцерківському пологовому будинку. Перевірка стосуватиметься дотримання умов договорів за пакетами хірургічні операції дорослим та дітям на стаціонарі та стаціонарна допомога дорослим та дітям без хірургічних операцій. А також для пацієнтів із гострими запальними процесами або тих, хто перебуває в інтенсивній терапії. Принципами відбору перевірки стали два показники: середні витрати на закупівлю ліків у розрахунку на одного пацієнта, також кількість скарг, що стосується оплати ліків до середньої кількості пролікованих. Моніторингові візити заплановані на кінець червня, початок липня. Два місяці інтенсивної підготовки, десятки репетицій і повне занурення у творчий процес. У Білій Церкві готують фінальну прем'єру театрального сезону. Над комедійною постановкою за п'єсою Юрія Федьковича працює режисер із Маріуполя, який пережив окупацію і полон, але не втратив віри в силу мистецтва. Як актори входили в ролі та будували мізансцени, ексклюзивно дивіться у сюжеті. Ось так актори театру імені Панаса Саксаганського готуються до завершення сезону. А крапкою з комою стане постановка за твором Юрія Федьковича «Як козам роги виправляють», яка вперше з'явиться на сцені закладу. Це адаптація шекспірівської комедії «Приборкання норовливої», яка вже є в репертуарі, але з буковинським колоритом. Для того, щоб здивувати глядача, запросили маріупольського режисера Анатолія Левченка.
Режисер, на мою думку, ем, володіє прекрасним ч- почуттям гумору, але м, він вкладає в цю комедію питання, які хвилюють е, наше суспільство, е, тому що це стосується м, стосунків між чоловіками і жінками. Е, Тому за енергійністю і легкістю є надважливі питання, на які, я сподіваюся, глядач дасть собі відповідь.
Окрім унікальності п'єси, не менш особливою є історія постановника. Анатолій Левченко з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі двадцятий рік працював у Маріупольському драмтеатрі, де був останнім головним режисером. Під час окупації міста побачив найстрашніше, а також потрапив у ворожий полон, де провів майже десять місяців.
Вибратися звідти вдалося дивом, але ті події залишили неабиякий слід на його здоров'ї. Стверджує, відволікає робота, зокрема створений ним ще у Маріуполі перший недержавний театр «Тера Інкогніта».
Заарештували за законами так званої Д Н Р, а потім вступили в дію закони Росії. Вони, як не дивно, трохи легші, ніж ДНРовські, але в Д Н Р була а, смертна кара. І спочатку мені це світило. Вот. А, а там, значить, одна стаття, у мене разом було три статті. Перша а, раздувание национальной, религиозной и прочей розни. Ну, це за вистави, значить, українські, ну все, значить, проти всіх інших національностей. Потім а, за якусь публікацію в Фейсбуці вони мені впаяли екстремізм, і потім додався вже такий традиційний для них вінегрет, підбурення до тероризму. В січні двадцять четвертого року ця справа була припинена за відсутствием состава преступления. Що ж я сидів там десять місяців, якщо складу не було. Ну, така історія.
П'єсу «Як козам роги виправляють», яку Левченко ставить у Білоцерківському театрі, він називає старовинним анекдотом, розказаним сучасною мовою. Обіцяє, це буде масштабно, енергійно, яскраво й музично.
В театрах взагалі з українською класикою, скажімо, проблема. Як всі візьмуться Кайдашеву сім'ю, так і всі театри ставлять. Як хтось візьме один Конотопську відьму, так і пішло. І єдине моє зауваження було, що давайте знайдемо таку п'єсу, яку або зовсім не ставили, або якщо і ставили, то вже забули. І отак от виникла ця п'єса. А в українському театрі зробити гарну комедію – це дуже добра справа. Федькович, гуцульський автор, він писав гуцульським діалектом. Ми почитали з директором і все ж таки вирішили взяти версію сучасної української мови. Тому що гуцульський діалект ще й з середини дев'ятнадцятого століття – це така загадка для нас, для всіх.
За сценарієм головною героїнею вистави є Катря, дівчина з перчинкою якої бояться всі парубки в селі, але попри це намагаються видати заміж, бо цього моменту чекає вся родина. Її роль на сцені втілює акторка Ганна Кузьмінова. А ось батька Катрі грає Олександр Шевчук, який зізнається, довелося добряче повчити текст.
Головна проблема у батька – це від- видати заміж найстаршу дочку, щоб тоді молодшим легше було. Молодші, у них є вже женихи. Е, За молодших е, приготовлене вже, як воно по п'єсі називається, віно, це придане. Вони тільки чекають одного. Ви коли видадуть заміж Катаріну. Катерина дуже специфічна, така дуже-дуже-дуже Особлива дівчина. Її ніхто не влаштовує, її все роздратує. У мене вже вік не той, як не як уже сімдесят третій рік, трошки з пам'яттю вже гірше. Тексту багато. Доводиться, звісно, зубрити його. Під час репетицій багато запам'ятовувати. Важкувато. Для мене важкувато саме засвоїти текст. Але що ж зробити? Треба, треба.
Постановка розрахована на одну дію та триватиме орієнтовно півтори години. До неї залучили майже всю трупу театру, а також учасників дитячої студії «Браво», що працює при закладі. Як розповідає акторка Альона Фрединська, досвід співпраці з режисером Анатолієм Левченком – це справді щось особливе, адже кожна репетиція перетворюється на відкриття нових сценічних граней.
Ми щиро раді, що саме він, такого рівня режисер, приїхав до нас на постановку в наш театр. Адже уже декілька років поспіль ми не мали такої змоги запрошувати до нас режисерів на постановку вистави. Тому весь колектив дуже задоволений, працюється легко, цікаво та комфортно. Він дуже часто нам розповідає анекдоти, скажімо так, не нагружає занадто роботою, дає змогу відпочити, розслабитися та посміятися.
Чи знайдеться в селі парубок, здатний приборкати уперту дівчину, і чи відбудеться омріяне весілля, глядачі дізнаються вже двадцять восьмого та двадцять дев'ятого червня. У театрі жартома кажуть, вистава не рекомендована хлопцям, які бояться сильних жінок. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. Телеканал «Еспресо Біла Церква» дарує вам унікальну можливість безкоштовно потрапити на прем'єру вистави «Як козам роги виправляють» у театрі імені Саксаганського. Щоб взяти участь, заходьте на нашу сторінку в інстаграмі та виконуйте прості умови конкурсу. У п'ятницю двадцять сьомого червня ми випадковим чином виберемо переможця, тож долучайтесь і ви. У Києві відбувся Кубок України з джиу-джитсу по версії Неваза. Білоцерківські джитсери в складі збірної команди Київської області показали чудові результати. Золото отримали Георгій Литвиненко, Валерія Ткач, Михайло Арцімович та Олена Балюк. Остання також посіла і друге місце на змаганні. А ось третю сходинку посів Артем Керута. Зазначу, за результатами змагань Олена Балюк та Михайло Арцімович отримали місця в збірній команді України та представлятимуть її на чемпіонаті світу та Європи. Наш телеканал і надалі стежить за головними подіями в Білій Церкві та районі. Наразі я завершую ефір і бажаю вам тепла в серці, ясності в голові та трохи світла навіть у найтемніші дні. Побачимось вже зовсім скоро.